Всім доброго дня. Вашій увазі Kia Sportage 2012, автомат 2.0 дизель. 21.01.24 приїхав он з Кореї. Приїхав так, як є. Машинка в ідеальному стані. Капіталовкладень не потребує взагалі. Рідний пробіг 158 тисяч. Салон ідеал. Просто все чистенько, все гарненько. Спереду. В машині є все для комфортної їзди. Безключовий доступ, запуск з кнопки, камера заднього виду, підігрів, вентиляція передніх сідушок, підігрів задніх сідушок. Ні одного підкрасу немає. Машина в ідеалі. Звертайтеся.